Добрий вечір, мої друзі, добрий вечір. Ви знаєте, що кожен вечір, кожне утро воно у нас обалденно класно. В першу чергу я вам повинна показати свою дуже красиву ніжну цибулиночку, дівчатка. Ви знаєте, що б ми з вами не одягнули, що б ми собі не зробили, ми просто богині. Така в мене сьогодні, знаєте, вечірня, обалденно класна цибулиночка. Така легенька, знаєте, зачіска, нічого лишнього. Просто заложила волосики, накрасила губки, навіть не робила румяна. І навіть не красила свої глазки. Саме головне, я завжди вам кажу, щоб у нас були накрашені дівчатка губки. Мої хорошенькі, я думаю, що вам подобається моя вечірня цибулинка. Ви обов'язково спросите, де я її взяла, я вам розказую. На сьомому кілометрі. Дівчатка, ішла, висить. Кажу, на, на Лізу, кажуть, на Лізу. В кульок сложили, гроші дала і пішла. Отак я собі обираю цибулинку. Так, мої хорошенькі, ну, цибулиночку я вам показала, і ви собі думаєте, боже, Світуля, сонечко заходить, де ти зібралась? Я вам розказую, в ЗАГС. Я їду в ЗАГС, да, вечір. Мої хорошенькі, ви знаєте, що ваша Світулечка дуже любить свадьбу. Дуже вона мріє попасти на гуцульську настоящу свадьбу, на молдавську, в село, де сіно, де йолки, де е, по краям коври, на скамейках пілки. Я так це хочу. Я хочу вам сказати, що ми хочемо зробити таке прекрасне шоу з участям Світлани Базаренко. Прекрасна свадьба, прекрасні гості, дуже щаслива пара. І привітати їх приїде ваша Світулечка своєю корочкою. Ви знаєте, я дуже хочу бути на свадьбі, дуже. Я думаю, ви теж захочете побачити Світулечку в себе в гостях. Так що, мої хорошенькі, я думаю, це прекрасна задумка. Як ви вважаєте? У нас є задумка на один цікавий проект. Я думаю, що цей проект сподобається абсолютно всім. Це буде круто, неймовірно круто. Ви знаєте, я довго про це думала, як воно буде, що воно буде. А чого думати? Чого думати? Воно буде отак. Так що, мої хорошенькі, я думаю, до ЗАГСа ви їдете зараз зі мною вместе. Там я вас познайомлю з двома очаровательними мужчинами, і ми розкажемо вам про свою задумку. Поки я вам показала свою цибулинку, вона така в мене вечірня, красива, нічого лишнього. Я так думаю, правильно, мої хорошенькі? А зараз з правої ножки ми їдемо в ЗАГС. Де ми з тобою знаходимося?
Мы находимся в центре города.
Ні, ти ще друге покажи місце, йдемо.
Оперный театр.
Ми знаходимося возле центрального ЗАГСа.
Ну, это понятно.
Вечір, прекрасний вечір, дуже багато людей. І ми з вами возле ЗАГСа. Мої хорошенькі, Альбіночка, йдемо быстріше далі. Мої хорошенькі, я вам хочу сказати про цю нашу дуже хорошу, знаєте, а?
Смотри назад. Назад смотри, там люк, смотри, не упади.
Нічого страшного, я не ще дві, які мене хлопці, йдемо.
Дівчатка, ми з вами прийшли до центрального ЗАГСу. Я хочу вам розказати про одну дуже красиву задумку. Вірніше, давайте про це, про неї вам розкажуть два красиві хлопчика, які нас зараз будуть зустрічати. Ви знаєте, це дуже буде круто, дуже буде неймовірно. Я взагалі, ви знаєте, що і для мене гопацуки – це опацуки. Представляєте? Вечір, субота, жених з невестою. Нічого навіть не очікую. Тут виходить Світулечка, каже: "Добрий вечір, хорошого вечора, позитивного вечора. I love you." О, ой, пошли. Ходи, Альбінка, йди збоку тако. Цибулинка нормальна?
Нормально.
Ти подивіться, два очаровательних мужчини. Идем. Дівчатка, Альбінка, ти виключай, включай. Добрий вечір.
Добрий вечір, Світлана. Ми раді вас бачити. Світлана, можна вам вашу тендітну ручку до ЗАГСу?
Да.
До ЗАГСу.
На ступеньку.
Ви знаєте, на ступеньках. Ви знаєте, у нас честь, напевно, у кожного мужчини є така честь, щоб ми могли біля ЗАГСу подарувати вам такі великі компліменти. Ці квіти для вас.
Дякую.
Оці гарні поцілунки також для вас.
Пожалуйста. Ой, ой, Боже.
А ще, а ще я знаю, що наша тендітна Світлана придумала якесь неймовірне шоу.
Да. Дивіться, дівчатка, я вам завжди говорила, що я е, дуже люблю свадьбу. Чи то українська, чи то молдавська, чи то я хочу на настоящу свадьбу. Де б вона не була, ми до вас приїдемо. Саме головне, це буде круто, неймовірно. Хлопчики, розкажіть, покажи окруження. Я думаю, що сьогодні ми, поки я ще не виставлю ролики, то ми вже будемо з вами у всіх соцсетях. Дівчатка мої, хлопчики, дивіться. Е, ви знаєте, зараз ми йдемо до чогось нового, да? Ми хочемо щось нове, да? Раніше, допустим, новий якийсь тренд.
Нові тренди.
Раніше я зустрічала, допустим, з караваєм, а чому б не зустрічала вас Світулечка з ікрою? Ну скажіть, представляєте, жених з невестою, такі, дивіться, вставайте, хлопчик, коло мене, вставайте, покажу, як це буде. Дивіться, підходимо. Жених і невеста. Світулечка бере рулечку і корочку. Раз невесті перша, раз жениху. Дівчатка, це неймовірно круто. У вас все життя буде ікорно сладке. Це просто буде, ну це буде так круто. А представте, йде Світулечка. Українська свадьба в вишиванки, гуцульська свадьба в наряді, циганська свадьба. А як наша пісня?
Світуля, а ми, а ми, а ми, а ми всі свадьби встигнемо?
Хм. Андрюшечка, ми все встигнемо. Повір мені, що ми встигнемо все. Значить так, давайте розказуємо, що в нас буде.
Що у нас буде? Ми зустрічаємо молодих.
Альбіночка, йди до мене ближче, милая.
Ну, ми ж молодих зустрічаємо.
Так, ми зустрічаємо. Так, мої хорошенькі, ну, а зустрічати ми будемо наших молодожон, наших молодожон, мужа і жену, отак. Дивіться, добрий вечір, хорошого вечора, сімейного щастя, натхненного кохання, неземного кохання, щоб ви один одного любили, поважали, цінували. Ну, ви розумієте, ну, я щас така, знаєте, тому що не жених з невестою, коли в мене стоїть. А коли буде стати жених з невестою, то це ж буде взагалі по-другому. Будь ласка, дивіться, щоб ваше життя було ікорне, щоб ви у мене все життя були ікорочки, щоб ви у мене були щасливі, щоб ви у мене були любимі.
I love you. Хорошенькі, зараз з кожним разом, да, ми хочемо щось таке нове, нове, нове. Допустим, батьки зустрічають молодих з караваєм, а Світулечка буде, да.
Зустрічають з караваєм, хлібом сіллю.
А Світулечка буде, так як зараз вже новий тренд, з ікорочкою. Захочете з ікорочкою, захочете з рибулечкою, захочете з салом, солонинкою. Ваше побажання. От українська свадьба, а чому б мені не вийти? Вишиванка, хліб, сало, солонинка. Ну, понятно, що піалочка з ікорочкою. Тому що піалочка з ікорочкою це буде такий, знаєте, нашим талісманчиком. Це буде начало нашого начала. Тому що я думаю, це буде неймовірно круто. І
І я би хотів би сказати, що це буде неймовірне шоу від Світлани Базаренко.
правда, я чесно, ми так от щось собі, це взагалі, опять же, получилось так спонтанно, да? Ми щось говорили, говорили, я говорю, а чого не попробувати? Ну чого? Ну чого? Тим більше, для мене гуца, гуца, охо, музика заграла, більше нічого не треба. Да, більше нічого.
Чека... Чекайте нас на свадьбі. На весіллі. На весіллі.
А ти чекай, чекай, я прийду через роки, я все переверну, і тільки знай, до вас ми йдемо з ікорочкою. М. Так, мої хорошенькі, ну понятно, що в ЗАГСі ми були, ми прийшли з вами до оперного, до прекрасного дерева, де наші, ви знаєте, обично молодожони люблять фотографуватися, тому що це, ви знаєте, дерево кохання, це дійсно дерево кохання. Особливо, коли ви робите красиве фото, дотроньтесь до нього. Жених повинен посадити невесту сюди, приклонитися до її ніг і сказати: любима, я тебе просто все життя чекаю, то муа, зробив, да. Подивіться, так як мене чекають ці два обалденно красивих мужчини.
Я ваш читач.
Дякую.
Світлана, знаєш, е, я хотів би, я хотів би, е, напевно, від всіх мужчин, які тут е, освічувались для своїх коханих, теж е, сказати тобі декілька гарних слів.
Альбіночка, йди ближче.
Ти знаєш, що ми з тобою познайомились дуже давно. Е, це була друга історія, другі були люди, друге було время. І я знаю, що ми з тобою дружили не за гроші, не за машини, не за... А ми дружили за дружбу. Тому сьогодні я хочу а, зробити таке, дати тобі оце,
Ой, Альбінка, йди сюди.
оце брилянтове кольцо, чи як це правильно?
Ну, це брилянтове, да?
Це брилянт, да, кольцо.
Брилянт, брилянт.
І знак нашої з тобою дружби.
Спасибо. Андрюшечка, я тобі дуже вдячна, да, ми дійсно з тобою дуже дружимо, правда. І ви знаєте, я, в мене вже руки трусяться. У мене прям, у мене трусяться руки.
Налізе?
Да. Дівчатка, подиви, положи, Альбінка. Андрюлечка, я тебе дуже поважаю і вас дуже поважаю. І хочу вам сказати, що е, наша дружба дуже така сильна, дуже вона крепка. Але ви знаєте, що ваша Світулечка замужем, в неї є любимий муж Сашунечка. Но е, дружба, Да, ми заручаємося за дружбу, тому що дійсно, ви знаєте, дружать не тільки хлопчики з хлопчиками, дівчатка з дівчатками, а дружать і хлопчики з дівчатками, тому що це, ви знаєте, таке теж буває.
А я случайно
Так що, мої хорошенькі, хочу вам сказати, що я так думаю, що ми ще не на одному весіллі побачимося. Альбіночка, виключай, хлопчики, давайте мені ці цвіточки. Це ж мої цвіточки, це мої, о, один раз, пожалуйста. А я вам так, дивіться, я хочу вам сказати, що я сподіваюся, я навіть впевнена, що ми ще не на одному весіллі з вами зустрінемося, і це буде неймовірно круто, тому що, ви знаєте, я завжди хочу передати своє тепло, свою енергію, свою любов. Це для мене дуже важливо. І я дуже хочу, щоб кожна сім'я вона була щаслива, кожна сім'я вона любима була. Щоб ви тільки, знаєте, цвіли й пахли. Мужчини, мужчини, ви знаєте, мої рідні, що ви це наша шийка, а ми ваш, а ми головка, тому що, а, стоп, Світуля, стоп. Ні. Ми шийка, ви головка. Куди шийка поверне, туди головка й подивиться. Тому що ні в якому разі я не хочу обідити, але ви знаєте, що ми без вас ніяк, ми без ми завжди єдина сила. Ми хочемо, щоб вас прийшли, обняли, приголубили. Так що, рідні наші, е, я надіюсь, що не на одному весіллі ми з вами побачимося. Яке б це не було весілля, де б воно не було. А ти чекай, чекай, і ми прийдемо. І де б це не було, ми завжди прийдемо, правда, хлопчики?
Так.
Ми вам хочемо сказати до зустрічі. I love you. Все время я можу двадцять разів говорити до свидання, але я хочу щось сказати. По-перше, Альбіночка, я тобі покажу ближче. Це неймовірне кольцо нашої дружби. Це дійсно, Андрюшка, я тобі хочу сказати, що ми дуже-дуже багато років один одного знаємо. Дуже, ну це, це дійсно дуже. І це просто було привіт, да, таке, це було все таке. Андрюшка забігає з камерою, все, що поснімали, посміялись. Дійсно, це воно дуже-дуже длиться. Е, Ми, е, Андрюшенька, знайомі з моїм Сашунечкою. Ну до чого я вам все веду? Я хотіла кольцо ближче показати, кольцо дружби. І ще обов'язково, коли ви розпишетеся в нашому ЗАГСі, обично всі приходять до оперного, да, фотографуватися, до фонтану. Мої хорошенькі, обов'язково, підійдіть до цього дерева, посадіть свою кохану і скажіть: я тебе просто люблю. Ти моє все. Тому що хлопчики, що б ви не говорили, а ми це все. I love you.